Друзі, усім привіт! Привіт вам з далекого сходу нашої, нашої держави України, з її східних рубежів. І хочу висловити в першу чергу щиру вдячність всім тим, хто фінансово долучився до збору коштів на реби. Реби вже встановлені, закуплені, встановлені, працюють і виконують свою роботу. Хочу подякувати Сергію з Чернівців, виробнику власне ребів, який провів гарну роботу, добру, тобто зауважень до його роботи нема, так що всім рекомендуємо. Вибачте, що довго від мене не було ніякої звістки. На це були об'єктивні причини. От. А так, все добре. Так що ще раз дякую усім, усім, хто долучився. Завдяки вам ми спокійніші і можемо виконувати далі свою роботу.